В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Про симптоми та лікування туберкульозу говоримо в цій годині з моїми гостями. НАТАЛЯ ГУДІМОВА, фтизіатр Одеського обласного центру соціально значущих хвороб Одеської обласної ради, та ОЛЕСЯ ТУХВАТШИНА, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних хвороб. Вітаю вас і рада дуже, що ви прийшли.
Так, доброго дня.
Хвороба туберкульоз має таку негативну конотацію, так, її вважають соціальною хворобою, саме неблагополучних людей, але це ж не так, правда?
Так, дійсно, прийнято вважати, що туберкульоз – це хвороба, яка вражає виключно представників соціально дезадаптованих груп населення. Але це твердження є неправдивим та несправедливим і неповною мірою, бо історія знає дуже багато людей, багато прикладів і людей, які мали це захворювання, але вони були дуже талановиті, соціально активні, а також надзвичайно енергійні та працездатні. Тому, на жаль, у нас в українському суспільстві існує така стигматизація цього захворювання. І люди, які хворіють на туберкульоз, мають велику проблему щодо подолання цієї недуги. Це створює психологічні бар'єри для подолання цього туберкульозу. І ми повинні розуміти та правильно ставитися до цього захворювання, змінювати існуючі стереотипи навколо цього діагнозу і також формувати правильне, адекватне ставлення до людей, яким не пощастило в житті захворіти на туберкульоз, бо це така хвороба, яка може торкнутися кожного із нас, і людина не винна в тому, що вона захворіла. І людина з туберкульозом заслуговує на толерантне відношення до неї і також має право на підтримку суспільства в боротьбі з цією хворобою. Тоді насправді у нас таке є.
Дуже важливу фразу ви сказали, так, і лікування. Про лікування трохи згодом поговоримо обов'язково.
Так.
Як проявляється туберкульоз і що це взагалі за хвороба? Розкажіть про симптоматику.
Туберкульоз тривалий час в організмі людини може ніяк зовсім не проявлятися.
Тобто хвороба може бути, але безсимптомно, так?
Так, у людини можуть існувати мікобактерії туберкульозу, але в неї не буде ніяких клінічних симптомів. Вона Не буде знати, що вона хвора. Але, звісно, її зовсім не буде нічого турбувати.
І вести звичайне життя, так?
Але наша імунна система справляється, а якщо наша імунна система дає збій, і все ж таки розвивається захворювання в нашому організмі, і ми можемо сказати, що туберкульоз – це легень, або може розвиватися туберкульоз інших органів. І в людини можуть з'являтися такі симптоми. Якщо це легень, це з'являється кашель, який триває понад 2 тижнів, це підвищена пітливість, особливо вночі, це зниження маси тіла без вагомих причин, це зниження апетиту, це безпричинна втрата ваги, можна так сказати, з'являється задишка при незначному фізичному навантаженні, біль в грудній клітині, а також може з'явитися кровохаркання. Це все може свідчити, що в людини розвивається туберкульоз. Ну, це класичні симптоми, які ми можемо запідозрити, що там є це захворювання.
От Олеся каже про такий безсимптомний перебіг, так? Чи були у вас або, можливо, у ваших колег кейси, коли дійсно пацієнт приходить, наче він здоровий, так, але є але, і тоді ви пропонуєте якісь тести, так, давайте дообстежимось.
Угу.
Чи були такі ситуації?
Дивіться, туберкульоз, як сказала Леся, є не тільки легеневий, а є позалегеневі форми. Як ми говоримо, туберкульоз може бути чого завгодно, крім волосся, нігтів і зубів. Тобто будь-який орган може уражатися туберкульозним процесом. І для того, щоб підтвердити або виключити туберкульозний процес того чи іншого органу, завдання фтизіатра підтвердити бактеріологічно.
Так.
Якщо ми цього не можемо, то хоча б клінічно або рентгенологічно той чи інший туберкульозний процес того чи іншого органу. І методів зараз на даний момент є достатньо для підтвердження. У нас діагностика і лікування туберкульозу безкоштовне в Україні. Для того в нас є скринінгові варіанти, тобто скринінг анкетування, яке можна пройти у сімейного лікаря, є рентгенологічне обстеження будь-якого, в принципі, органу ми можемо обстежити з контрастуванням або без, і також з того ж чи іншого методу, ну, того органу, якщо ми можемо взяти якийсь матеріал, тобто це мокрота або якісь бактеріологічні інші рідини, ми можемо виконати молекулярно-генетичне дослідження. І воно виконується протягом 2-3 годин, і ми можемо вже отримати цей результат. Тому варіантів обстеження і досліджень в Україні зараз достатньо.
А наскільки показові дослідження? Так, завжди є момент для похибки. А наскільки цей відсоток високий?
Так, <laughs> як похибки як такої ми не маємо, ну, тобто, що ми не говоримо, ми можемо підтвердити не тільки на основі якогось одного методу, тобто це сукупність методів досліджень, не тільки на клініці або не тільки молекулярно-генетичний метод, це сукупність скарг, Сукупність обстежень діагностичних і різного, тобто, матеріалу.
Так, сукупність.
І за рахунок цього ми можемо на основі доказів якихось можемо підтвердити той чи інший туберкульозний процес. У нас пацієнти часто приходять, наприклад, просто влаштовуючись на роботу, проходять рентгенобстеження обов'язкове, без скарг, без нічого, а там знаходять в нього туберкульозний процес, наприклад, легень.
Обов'язково, так.
І таких ну, тобто, ситуацій є, ну, часто з'являються.
Тому рекомендація раз в рік, наскільки я пам'ятаю, так?
Так.
Раз в рік рентген грудної клітини, так?
Так, і скринінгове обстеження, скринінгове анкетування, точніше, у сімейного лікаря. Є скринінгове анкетування для діток і скринінгова анкета є для дорослих. У сімейних лікарів вони є, там є запитання, перелік запитань, яких пацієнт ставить відповіді свої так чи ні. І якщо в цій скринінговій анкеті він має 3 позитивних відповіді, тоді пацієнту потрібно звертатися і дообстежуватися з приводу туберкульозного процесу.
Чи є у нас якісь особливості Одеської області щодо питання розповсюдження туберкульозу?
Так, Одеська область має найзначніший тягар від туберкульозу в Україні і належить до регіонів з високим мультирезистентним туберкульозом та коінфекцією, це ВІЛ і туберкульоз. В 2023 році захворюваність на туберкульоз в Одеському регіоні склав 99,6 випадків на 100 тисяч населення. Це нові випадки та рецидиви. Та зросла на 5,5% з минулим, з порівнянні, так, да, минулого року.
З попередніми показниками, так.
Найбільша кількість захворюваності туберкульоз на 100 тисяч населення – це, звісно ж, наш Одеський регіон, який включає в себе місто Одесу. Також зареєстровано в Березівському, в Роздільнянському районі велика кількість захворівших. А найнезначніший рівень був відмічений в Болградському та Ізмаїльському районі. Ну, а також показник захворюваності на туберкульоз серед діточок склав 12,7 випадків на 100 тисяч дитячого населення. І зростання кількості туберкульозу серед дітей це більше свідчить про неблагополучну епідемічну ситуацію серед дорослих, які є джерелом цієї інфекції, які заражають, можна так сказати, діточок.
Про передачу вірусу, так, як він передається, тому що ми вже дізнались, він може просто жити, тобто десь вже підхопив і живеш з ним, і почуваєш в цілому себе нормально, і, можливо, десь на скринінгу дізнаєшся, що таки хворий. Але все-таки як це передається? Ми звикли дуже до сезонних вірусів, так, а туберкульоз – це таке щось...
Почнемо з того, що туберкульоз – це бактерія, так? Це в нас бактерія, мікобактерія туберкульозу. Вона єдиний шлях, ну не єдиний, основний шлях передачі мікобактерії туберкульозу – це повітряний, аерозольний чи аерогенний шлях передачі. Також існує аліментарний шлях, коли хворі тварини через Оброблене термічно необроблені молочні продукти ми можемо також захворіти від тварин, але основний шлях все ж таки у нас повітряно-краплений шлях. При чханні, при гучній розмові, при кашлі, при співі людини, яка хворіє на туберкульоз бактеріовиділення, виділяються два види краплин. Це великі краплини, які осідають дуже швидко на поверхні, і вони з'єднуються з пилом і не несуть ніякої небезпеки. Але виділяються маленькі краплини, які перетворюються, висихають в повітрі і висихають, утворюються крапельні ядерця, в яких знаходиться ця мікобактерія туберкульозу. Вона може знаходитися в підвішеному стані в повітрі протягом 8 годин. Тому ми повинні розуміти, що заразитися туберкульозом ми можемо тільки в приміщення, які погано вентилюються, в яких нема доступу свіжого повітря, яких нема вентиляції і в яких не потрапляє сонячне світло. Знаходитися ми можемо 8 годин протягом 3 місяців з хворим на туберкульоз до початку його лікування. Тоді ми можемо захворіти на туберкульоз. Найбільшу небезпеку це, ну, під найбільшу небезпеку потрапляють люди, які живуть з хворим на туберкульоз, з бактеріовиділенням, або які працюють в одному приміщенні. Це найбільш небезпечне середовище, в яких ми можемо дійсно заразитися на туберкульоз.
Тобто, якщо ваше приміщення, де ви часто буваєте, гарно провітрюється, прибирається, є сонячне світло потрапляє, так, то ці бактерії не страшні.
Світло, так. Ну, основний момент – це обмін повітря.
Так.
Якщо в нас є провітрювання, то ми можемо спокійно там знаходитися і не хвилюватися, що ми можемо заразитися на будь-які, можна сказати, такі краплинні інфекції, повітряно-краплинні.
В Україні роблять вакцину для профілактики туберкульозу, БЦЖ. Це перші дні в пологовому, майже всі проходять цей процес. Як і кому роблять, як це відбувається?
Так, БЦЖ взагалом застосовується в багатьох країнах світу, в яких є високий ризик захворювання на туберкульоз. В нашій країні щепленню для профілактики туберкульозу проводять усім новонародженим новонародженим дітям на третю-п'яту добу після народження в пологовому будинку. Недоношених діточок не вакцинують тільки після досягання маси тіла до 2,5 кг. Тоді вже можна.
У них в цілому там календар трохи зсувається, так?
Так, вакцинують дітей, у яких нема противопоказань для цієї вакцинації.
Угу. І ця переноситься вона нормально, так?
Так, дуже, ну, вакцинація вакциною БЦЖ переноситься дуже добре. Ну, є такі поняття, як з'являння рубчику, нагноїння. Ну, це входить в критерії правильного формування імунітету до туберкульозу. Може досягати до 6 місяців. Ну, якщо виникають якісь побічні реакції, завжди можна звернутися до свого педіатра та проконсультуватися щодо з'являння рубчика після вакцинації БЦЖ.
Чи достатньо у нас вакцин БЦЖ на Одещині?
Так, так, ми забезпечені, всі пологові будинки мають цю вакцину, цього не потрібно хвилюватися.
Забезпечення є, так? Якщо дитина не встигла з будь-яких причин, не зробили БЦЖ в пологовому, як можна потім наздогнати цей календар?
Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України 595, в якому затверджено календар профілактичних щеплень в Україні, зазначено, що діти, які не отримали щеплення в пологовому будинку, підлягають обов'язковій вакцинації в закладах охорони здоров'я за місцем проживання. А якщо дитині не виповнилося 2 місяці, його можуть щепити БЦЖ. А якщо дитина вже більше 2 місяців, обов'язково для проведення вакцинації БЦЖ необхідно попереднє проведення проби МАНТУ.
Більше про пробу МАНТУ, що це таке і яка взагалі зараз практика? Тому що, от чесно, зараз покоління дітей росте, і мами одна одну питають, а треба робити, не треба, ой, це вже старе, вже зараз нікому це не роблять.
Угу.
Ну, тобто розкажіть про сучасні методи, як це зараз працює?
Так, дійсно, раніше в Україні всім дітям проводили щорічно пробу МАНТУ. Це в нас нешкірна туберкулінова проба, яка є як метод дослідження напруженості імунітету до збудника мікобактерій туберкульозу в організмі. Простими словами, то можна сказати, що за допомогою цієї проби визначається, чи потрапила мікобактерія туберкульозу в організм людини, чи заражена вона цими хворобами. Тобто, щоб виявити, чи є латентна туберкульозна інфекція у людини. Зараз МОЗ рекомендує не всім проводити шкірну туберкулінову пробу, тобто пробу Манту, а лише за групами ризику, які підлягають обстеженню. <clears throat>
А хто в нас в групі ризику? Цікаво, так? Де та категорія? Тому що ми вже вияснили, кожний може захворіти, підхопити, так? Але є група ризику, яка може швидше підхопити, важче перенести, так? Як це все відбувається?
Взагалі груп ризику є 23. Це великий список, який є у кожного, в принципі, сімейного лікаря, вони знають. Але в цій групі ризику ми виділяємо таких 5 основних, які мають високий ризик захворіти на туберкульоз. Це діти і дорослі, які мають контакт з хворими на туберкульоз. Це люди, які працювали з діоксидом кремнію, тобто це шахтарі, мають силікози, вони мають більший шанс захворіти на туберкульоз. Також це люди, діти і дорослі, які мають ВІЛ. Також до таких груп відносяться люди, які приймають інгібітори некрозу пухлин альфа, і люди, які знаходяться на гемодіалізі і готуються до трансплантації органів. Тобто це найвища така категорія людей, які мають шанс захворіти на туберкульоз вищий, ніж інша когорта населення.
Яке лікування пропонує сьогодні державна медицина?
Лікування і діагностика туберкульозу в Україні безкоштовне. Лікування в Україні зараз можливе як мультирезистентного туберкульозу, як туберкульозу чутливого. Безкоштовно є різні схеми лікування. Україна одна з перших країн в світі, яка впровадила нові схеми лікування і отримала нові препарати. І отримала також доступ до скорочених режимів чутливого туберкульозного процесу за допомогою рифапентину, який раніше був недоступний для лікування в Україні. За рахунок цього скоротилися і терміни лікування, тому що раніше ми лікували туберкульозний процес чутливий від 6 місяців, зараз ми можемо його лікувати від 4 місяців. І лікування стійкого туберкульозного мультирезистентного процесу ми з множинною лікарською стійкістю ми можемо лікувати тепер також від 6 місяців. Якщо раніше ці процеси лікувалися по 24 місяці, за рахунок нових препаратів, які нас отримали в Україні, це бедаквілін, деламанід і претоманід. Україна, оце, як я говорила, одна з перших, яка отримала ці препарати. І за рахунок цього ми маємо можливість лікувати туберкульозний процес не 24 місяці, а, наприклад, 6. Ну, в деяких варіантах можливе триваліше лікування, це, можливо, 10 і 16 місяців. Але якраз таки мінімальний курс лікування ми можемо пройти, і пацієнти можуть пройти і за 6 місяців.
Одна з гарантій в лікуванні – це супровід психолога. Як може постраждати ментальне здоров'я і чому потрібна постійна така емоційна підтримка для людини?
Угу. Як ми вже говорили, туберкульоз така стигмована хвороба трошки. І як люди, які хворіють туберкульоз, які проживають з пацієнтами, які хворіють на туберкульоз, трошки, не трошки, а навіть, можливо, зараз і занадто стигмовані, І потрібно працювати не тільки з психологом. Як ми говоримо, в нас є неурядові організації, які беруть таких пацієнтів на соціальний супровід. І тут і можливість є не тільки попрацювати з психологом, а є ще можливість отримання інших додаткових гарантій, які допомагають пацієнту краще пройти лікування туберкульозу. У них є можливість, тобто самого спілкування з психологом, у них є юристи, у них є можливість соціального працівника, який також допомагає в адаптації, в лікуванні. Також вони допомагають матеріально, тобто вони можуть повернути за кошти за проїзд, вони дають можливість отримання пацієнтам різних матеріальних сертифікатів на покупку продуктів, поповнення мобільного рахунку. І коли пацієнт не лишається сам з цією хворобою, а навколо нього є група людей, які йому допомагають, пройти лікування набагато краще і легше.
Я правильно розумію, що всі, хто лікується, мають супровід, слідують програмі, розписаною лікарями, виліковуються і повертаються до звичного життя?
Так. Так, навіть не тільки виліковується. Зараз лікування туберкульозу не обов'язково в стаціонарі. Тобто пацієнти можуть з першого дня лікування туберкульозу працювати і продовжувати жити своїм же життям. Тут, звісно, не вибирає, а визначається лікар, кому можна, тобто, працювати. Це вже за рахунок його клінічного стану, за рахунок виділення або невиділення туберкульозної палички. І пацієнти можуть працювати з першого дня. От це добре. І це добре також те, що пацієнтам не обов'язково лягати в стаціонар, що також часто лякає людей, що туберкульоз, так, все, ти знаходишся в якомусь закладі закритому, і ти звідти не вийдеш.
Так. Прив'язаний так до медзакладу.
Зараз цього немає. Можливість лікування амбулаторно в Україні вже тривалий час, і ми з цим працюємо і дуже в гарних цифрах. Тобто лікування туберкульозу можливе.
Що з пацієнтами після одужання? Чи потрібна ще якась додаткова терапія або якісь додаткові обстеження, щоб визначити, чи дійсно вже покинула бактерія організм?
Угу. Пацієнти весь курс лікування проходять моніторинг. Тобто не то, що призначили їм пацієнту препарати і про нього забули. Пацієнт весь час знаходиться на моніторингу, тобто контролюється його лікування.
Так.
І за рахунок цього, коли пацієнт завершує лікування, проходить всі обстеження, лікар-фтизіатр йому ставить діагноз, що пацієнт пройшов курс лікування, і пацієнт знаходиться під супроводом, точніше не так, під спостереженням сімейного лікаря протягом 2 років і робить знімок, ну, тобто проходить обстеження і спостерігається у сімейного лікаря протягом 2 років. Після цього в якогось спостереження пацієнти не потребують. Тобто вони завершують лікування і щорічно проходять обстеження вже у сімейного лікаря.
Які загалом заходи проводить Центр контролю профілактики хвороб для обізнаності громадян? І от ми говорили ще про вакцинацію БЦЖ, так, я хочу, щоб ви відмітили, наскільки сьогодні батьки готові і розуміють всі ризики. І так, в пологовому точно БЦЖ роблять своїм дітям.
Наші батьки дійсно розуміють, що це дуже необхідно і дуже мало відмов від цієї вакцинації, то ми можемо сказати, що вона на достатньо високому рівні, ну, але все ж таки ми трішечки не досягаємо нашого всеукраїнського рівня, але я думаю, що з тим, що ми зараз зможемо розповідати людям так про це захворювання, це буде набагато швидше підвищить нашу вакцинацію, да, дітей від цього захворювання.
Які ще просвітницькі заходи проводите?
Ну, наш центр більш орієнтований дійсно на те, щоб розповісти нашому населенню про те, як розпізнати, як запідозрити це захворювання. Це будуть проведені онлайн-вебінари, це планується проведення зустрічі з громадами, з особами, які тимчасово переміщені, щоб ми могли їм розповісти, як запідозрити себе туберкульоз, які симптоми, куди звернутися та хто може вам допомогти, щоб подолати це захворювання. Спільно з лікарями-фтизіатрами ми теж плануємо дуже активно брати з ними участь, теж розповідати про те, як профілактувати це захворювання.
Дослухаються? Який ефект взагалі від таких розмов?
Дивіться, в цьому році навіть Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендувала не проведення не дня боротьби з туберкульозом, а місячник боротьби з туберкульозом.
Так, березень цілий місяць, так.
Так, цілий місяць ми з цим будемо розказувати, розповідати. В нас, що центру є в месенджерах Instagram, Facebook сторінки, де пацієнтам, тобто користувачам, точніше, розповідають взагалі, що таке туберкульоз, куди можна звернутися, де можна обстежитися. Тому ця інформація надходить не тільки в березні від нашого центру, а надходить постійно. Тому хто, в принципі, зацікавлений, потрібно читати, більше дізнаватись, йти до сімейного лікаря, проходить скринінг <laughs> і проходить обстеження.
Перед ефіром знайшла інформацію, це вже наостанок, що новий штам туберкульозу знайшли в Британії. Нова найсмертоносніша хвороба у світі. Великобританією стрімко шириться безсимптомний штам туберкульозу. За міру називається. Найбільше заражених зафіксували в Лондоні, Мідленді, цитую. Раніше вважалося, що мікроби туберкульозу передаються під час кашлю, сміху, чхання або навіть розмови чи співу. Тепер люди можуть підхопити інфекцію, дихаючи поруч із зараженим, який не має явних симптомів захворювання. Перевірили більше півмільйона осіб. Вчені шукають нові методи діагностики. Як прокоментуєте?
Ну, в нас в Україні достатньо свого туберкульозу, <laughs> щоб боротися з ним. І в нас достатньо методів. Ми вміємо лікувати туберкульоз в Україні. Наші пацієнти, які виїжджали за кордон і там лишались на лікуванні, з нами зв'язувалися лікарі з-за кордону і говорили правильні схеми, правильне лікування, правильні препарати. Тому з туберкульозом ми вміємо працювати. Якщо це щось нове, я думаю, ми навчимося з ним працювати також.
На жаль, я не знала те, що таке.
Не сумніваюся в цьому. Дуже дякую, що ви завітали. Дякую за розмову. Наталя Гудімова, Олеся Тухватшина були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.